Японці – справжні майстри мінімалістичного і ощадливого способу життя. В основі такого підходу лежить kakeibo – журнал для ведення бюджету, який допомагає визначити фінансові цілі та витрачати кошти розумно. Kakeibo є частиною японської традиції вже понад століття. Уперше його популяризували в 1904 році як засіб для домогосподарок ефективно управляти сімейним бюджетом. Упродовж ХХ століття японський уряд активно просував його принципи як засіб конкурентоспроможності з західними економіками. Держава покладалася на самозабезпечення громадян та накопичення родинами коштів навіть за умов низьких доходів. Сьогодні kakeibo залишається надзвичайно популярним у Японії як перевірений метод заощаджень. Багато людей використовують kakeibo для ретельного розподілу бюджету за категоріями, фізично поділяючи готівку по конвертах, щоб не перевищити заплановані ліміти. Багато чому можна повчитися в японців щодо особистих фінансів. Ось дві ключові поради. Заощаджувати означає витрачати з розумом. Коли ми думаємо про заощадження, то часто зосереджуємо увагу на тому, що не можемо собі дозволити. Це робить процес заощадження нудним і заважає перетворити його на спосіб життя. Натомість важливо змінити фокус, думати не про те, на що витрачатись не варто, а як витрачати розумно. Розділяйте витрати на необхідне і бажане. Їжа – це необхідність, але вечеря в дорогому ресторані – це бажання, а не потреба. Це важлива різниця. Метод kakeibo легко проведе вас через процес заощадження, ставлячи щомісяця чотири ключові питання. Перше. Скільки грошей у вас у розпорядженні? Порахуйте цю суму, віднявши усі фіксовані витрати, наприклад, плата за оренду житла або проїзний квиток, від вашого щомісячного чистого доходу. Друге. Скільки ви хочете заощадити? Встановіть для себе ціль заощаджень і на її основі визначте свій тижневий ліміт витрат. Третє. Скільки ви витрачаєте? Ведіть щоденник витрат, записуючи витрачені суми у обраних вами категоріях. Четверте. Як ви можете покращити результат? Аналізуйте свій прогрес наприкінці кожного тижня та місяця, щоб зрозуміти, чи рухаєтесь у правильному напрямку. Заповнюючи журнал, ви постійно тримаєте ціль заощадження в полі зору, що допоможе досягати бажаного без зусиль і стресу. Розглянемо детально ведення плану витрат на місяць.
Запишіть усі джерела доходу та суму чистого прибутку з кожного. Занотуйте всі фіксовані щомісячні витрати, тобто ті, що не змінюються, на відміну від витрат на їжу, наприклад. Відніміть загальну суму з пункту 2 від суми з пункту 1, щоб визначити, скільки грошей залишається у вашому розпорядженні. Встановіть суму, яку хочете заощадити до кінця місяця. Будьте реалістами, якщо вам зазвичай важко відкласти 1000 гривень на місяць, навряд чи ви раптом почнете заощаджувати 5 тисяч. Це може викликати розчарування. Проте з часом ви можете ставити більш амбітні цілі і поступово збільшувати суму заощаджень. Відніміть суму, яку хочете заощадити, від суми, що залишилася у вашому розпорядженні, щоб дізнатися, скільки ви можете витрачати. Потім поділіть цю суму на кількість тижнів до наступної зарплати, щоб отримати тижневий ліміт витрат. Тепер давайте ознайомимося з бюджетом щотижневих витрат. Додайте власні категорії відповідно до вашого стилю життя. Наприклад, категорія «Їжа на замовлення» може включати не лише вечерю, замовлену додому, а й каву або сендвіч на обід. Категорія «Розваги» може охоплювати кіно, книги тощо. Намагайтеся вносити витрати в табличку одразу після здійснення покупки. Підбивайте підсумки за кожен день, щоб бачити, скільки ви витратили. Відстежуйте загальні суми за категоріями, щоб проаналізувати, куди саме йдуть ваші гроші. Наприкінці тижня перевіряйте, чи не перевищили ви свій бюджет. Наостанок розглянемо річний план витрат. Отже, ви поступово почнете планувати витрати з місяця в місяць, але зараз зробіть глибокий вдих і погляньте на рік загалом. Які особливі витрати на вас чекають протягом наступних 12 місяців? Подумайте про такі речі, як короткі поїздки чи довгі подорожі, дні народження, весілля або Різдво, концерт, фестивалі чи вистави, потреба оновити диван або телефон, ймовірний переїзд чи початок власної справи. Усі ці витрати не виходять за межі вашого звичного щоденного або щомісячного бюджету. Але, виклавши їх на папері, ви зможете побачити, як часто трапляються ці одноразові витрати насправді.
Визначте, скільки вам потрібно відкладати щомісяця, щоб покрити ці загальні витрати. Можливо, вже ця сума стане для вас викликом, а можливо, ви захочете поставити перед собою ще амбітнішу ціль. У будь-якому випадку варто тримати цю цифру в голові, щоб одного місяця не опинитися без необхідних коштів. Тепер, ознайомившись із принципами kakeibo та прикладами планування бюджету, ви можете спробувати застосувати їх у власному житті і зробити перший крок до більш усвідомленого поводження з грошима.